Привіт! Як ти сьогодні? Давай поговоримо про ресурс. Звідки його брати під час війни? Може здатися, що у тебе його відібрали. І це правда, якщо ти звик гуляти ночами чи стрибати з парашутом, і я тебе розумію. Але ми йдемо на пролом крізь війну. Зараз важливо бути стійкими до усіх можливих стресів. Для цього потрібно радіти, навіть необхідно. Коли стрес бачить радісну людину, він лякається та тікає. Його до такого життя не готувало, як і нас до сирен та вибухів. Як зрозуміти, що саме дає тобі ресурс? Згадаємо абетку. Береш листок паперу та ручку. Зліва колонка букви українського алфавіту. А тепер навпроти кожної літери пишеш одне чи кілька слів. Те, що приносить тобі задоволення. Я почну з тобою для розуміння принципу. А. Ананас. Люблю ананаси. Радують. Б. Бластер. Мій ресурс – фільми про далеке майбутнє. В. Відео. Записую його для тебе і відверто кайфую. На м'який знак можеш написати, наприклад, улюблену м'яку іграшку з дитинства. Теплий спогад – теж ресурс. Кілька хвилин і тридцять три ресурсні штуки з'явилися. Тепер можна отримати від них ресурс і стати стійкішим до стресів. Живи, радій життю, перемагай.